Привіт, дорогі малята! В ефірі ваша улюблена передача «Дитячий світ». Сьогодні ми навчимося гарно поводитися за столом під час споживання їжі. І про всі правила дізнаємося просто зараз.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими хочуть бути всі діти. Для цього потрібно щоранку вмиватись, робити зарядку і правильно харчуватись. І їсти все, що нам в садочку і вдома мами дають. Адже страви нам сили і росту додають. То, малята, що ж потрібно нам робити, щоб великими рости, здоровими? Що, Назарику?
Вітаміни.
Їсти вітаміни.
Овочі, фрукти.
Молодці. З...
Їсти фрукти.
Молодці. Їсти овочі і фрукти, вітаміни, буряки. Так, нам потрібно спортом займатись, правда ж? І правильно харчуватись. Знаєте, малята, до нас сьогодні
Для початку потрібно розібратися, які продукти є корисними для організму, а які нам лише нашкодять. Отже, до корисних належать овочі та фрукти, адже в них міститься багато вітамінів. Тому їжте якомога частіше капусту, буряк, моркву, помідори, полуницю, яблучка, апельсини, ананаси. Важливими та корисними продуктами харчування також є м'ясо, риба, яйця, молоко та різноманітні крупи. Але є продукти, які ні дітям, ні дорослим вживати не варто. Це газовані напої, жувальні гумки, їжа швидкого приготування, чіпси та сухарики. У цих продуктах дуже багато шкідливих речовин, від яких може заболіти животик.
В зелену корзину ми будемо ложити продукти, які корисні для нашого здоров'я, для харчування, а в червону продукти, які шкідливі для харчування, але якщо вони будуть. Отже, уважно всі сидимо і дивимось. Малята, що ж це таке?
Помідор.
Помідорчик. Помідорчик – це що? Корисний він. А це що? Що це за продукт? Це що? Овоч, молодці. В яку корзину ми покладемо? Зелену. А ось це що таке? Чіпси. А чіпси корисні, малята? Ні. Це консерванти.
Та і багато
В них багато хімії, а ще солі, перцю, так.
Солі. Перця.
В них багато приправ.
І ще багато хімії.
Бачите, а Незнайко казав, що це корисні лише нам продукти він передав. А ось це що таке, малята? Бананчик. Бананчик корисний чи шкідливий? Корисний. Адже в ньому що?
Вітамін.
Так, молодці, багато вітамінів. А що ж це таке?
Кока-кола.
Кока-кола. А ви любите, малята, газовані напої?
Ні. Я колись пив.
Любите?
Я колись теж.
А корисна вона чи ні?
Ні.
Шкідлива. А чому?
Бо вона з газиками, а газики шкідливі.
Так, а ще тут.
Та і, і з хімією.
Так, і тут також є в ній барвники. А що корисно пити? Яку корзину, малята, ми покладемо? Це червону. А що корисно пити?
Водичку.
Ще що?
І чай. І, і мінеральну воду. І какао.
Негазовано. Какао, так, молодці.
І чай.
І чай, і сік.
Молоко.
Добре, гаразд. А що це таке? Морква це що? Овоч. А це корисний продукт? Корисний. В яку корзину ми покладемо? Зелену, молодці. А ось це що таке? Огірочок це що, малята? Овоч. Овоч. Це корисний продукт чи шкідливий? Корисний. А що ми можемо приготувати з огірочка?
Салат.
Салатик, молодці. А салатик дуже корисний для нашого здоров'я, правда ж? Адже там багато чого?
Вітамін.
Вітамінів. Малята, в яку корзину покладемо? Зелену, молодці. А, ще що нам Незнайко приніс. А це що таке?
Сухарики.
Сухарики. А сухарики корисні? Ні. А які?
Тільки ті, що мама вдома приготувала, тоді й користь.
Ага, ті, що мама вдома приготувала, правда ж? Адже мама готує їх без різних приправ, трішки висушить.
А ці можуть бути з перцем або з дорослими приправами.
Так, і вони також що, малята? Шкідливі. В яку корзину ми їх покладемо?
Шкідливі.
Червону, молодці. А що це, якась крупа? Розгляньтесь уважно. Що це таке? Ні. Го, го, горох, горох.
Горошинки.
А горох це корисний.
Користь.
А що з гороху можемо приготувати?
Горохове пюре.
Горохове пюре, а ще суп гороховий, молодці. Яку корзину ми покладемо? Зелену, молодці.
Тепер ви знаєте, які продукти можна їсти, а які ні. А чи знаєте ви, любі малята, як потрібно поводитися за столом під час обіду?
За столом треба поводитися, поводитися чемно.
Не можна ж не, ж не розмовляти, коли їсиш. Не можна ж не бавитись іграшками за столом.
Коли їсиш, не можна дивитися телевізором.
Малята, перед тим, як сідати до столу, що потрібно зробити? Мити ручки. А з чим ми миємо ручки? З милом. А чому не можна їсти з брудними руками?
Тому що заведуться бактерії в животі, буде сильно боліти живіт.
Так, тому що буде боліти животик.
Ще вони будуть робити дирки.
Угу. Попаде багато. Попаде багато мікробів на животик, і ми можемо захворіти. Тому зараз я вас запрошую мити ручки.
Як бачите, дітки поводяться за столом дуже чемно. А чи дотримуються правил поведінки герої наступного відео? Малята, давайте подивимось.
Це, це щось неймовірне, це просто жах.
Ану, ану, зараз поглянемо.
Бачу, ти маєш рацію, гномику. Тут треба вжити найсильніші чари. Які вони?
Знаю. Година, секунда, хвилинка, гарна поведінка. Діти, мов зачаровані, чемненькі, тихенькі, без зайвих звуків. Дивовижити й годі.
Як ви вже зрозуміли, кожна людина повинна знати і виконувати правила поведінки за столом. Отже, давайте ще раз їх пригадаємо. Коли їси, не відволікайся, не читай, не грайся іграшками, не дивися телевізор. За столом сиди прямо, не клади на нього лікті, не гойдайся на стільці. Їж не поспішаючи, не плямкай, не сьорбай. Якщо захотілося чхнути або покашляти, то відвернися вбік і прикрий ротик серветкою. Після їжі ложечку та виделку клади на тарілочку. Забруднений ротик і ручки витирай серветкою. Не можна витирати рот рукою. Обов'язково подякуй тому, хто готував їжу і пригощав тебе.
А зараз, дорогі дітки, для вас ще одне завдання. Розгляньте малюночки та подумайте, чи правильно поводяться під час обіду герої картинок. Впевнена, що ви, любі малята, опанували основні правила гарної поведінки за столом. Обов'язково поділіться своїми знаннями з друзями, братиками та сестричками. Завжди будьте охайними та вічливими. А наша передача завершується, тому кажу вам до зустрічі!